Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Полетіли. Я не до кінця пам'ятаю, на чому зупинився. Ого. Ви тут хочете... Та погодитись, чому ні? Треба починати продавати, коли пропонують ресурс, купувати, треба починати продавати. Коли в нас хочуть купити ресурс, треба починати їх продавати. А, так, ви, сюди. У вас крок закінчився, шкода. Зараз лоць отримує своє. Так, вперед. Раз. Плюс їжа, плюс виробництво. І тут зараз ще раз буде плюс їжа, плюс виробництво. Познані вже одне населення. Ой, одинадцять населення. <laughs> Одне населення. Один крок до одинадцяти населення, я мав на увазі. Хотів точніше сказати. Сказав те, що сказав. А знаєте, що я тут подивився? Вроцлав. Якщо тобі будувати промзону, як я розумію, кар'єр, типу декілька кар'єрів не будуть давати інший бонус. Типу тут три шахти, але бонус ми отримуємо чотири. В такому випадку треба будувати тут промисловий район ось в цій клітинці. А для тебе промисловий район в цій клітинці. І по ітогу вони вдвох будуть працювати на... О, це прекрасно. А, ні, для тебе промисловий район можна ось тут побудувати. Тому що тут ліс, я не хочу ліс руйнувати. Окей, ти, Краків. О, тобі є що будувати. Що ти до цього побудував? А, завершено караванник. І в мене є ще теоретично. А, не можеш. А, все. п'ять шість це просто тому, що цей не відправлений, все нормально. Тепер нарешті зроби університет. Гданськ може банк собі побудувати. А ти, ну, міжнародні шляхи. Від цього я бонус отримую. Ну, давай в Сеул. Чому б ні? Скільки в тебе? Сім міст. А, в мене також сім міст. Але твої міста трохи краще за мої. Так. В тебе сім працівників і одні просто ось тут в лісі знаходяться. Так, мені це не подобається. Тут є Амбер, придбати. І працівник, йди сюди, будеш щось будувати. Так, ти, працівник сюди, мастак. На, одразу плюс їжа, плюс, плюс ще щось там. Плюс виробництво, через два кроки зростеш. І там вже ми почнемо займатись. Подивимось, може в кар'єр піду, в граніт. Бо два виробництва це зайвим не буде. Або с... А! Можна докупитись до селітри. Все одно ти не дістанеш до неї. І тут буде три їжі, три виробництва, це прекрасно. Тобто так, ти йди в бік селітри. О, тут прикольно, плюс один золото з кожного посланця до вільних міст. Але ні, не хочу. Так, ти йди до селітри, а тут ми... Куди ви працівника відправили? Сюди? Зараз дам кращу клітинку. Придбати, придбати. Ой, треба було через той ліс купувати. Але байдуже. Ось так будуємо. Да, Лоць, як ти себе, тебе тепер себе почуваєш? Трохи краще? Явно краще. Ну, в плані тут просто з трьох мешканців багато ресурсів вже отримується. Це прекрасно. Так, тут отримати митця, я не знаю, Збудувати дві каварели, каравели. Можливо, до речі, колись зроблю. Але це дасть трохи. Так, давайте вперед збудувати дві кав... Кар... Коротше. На, плюс дві продукції. І тут ще мав би промисловий район більш, більше давати бонусів. Ну що, в тебе все прекрасно має бути. Так, красиво. А далі, якщо ще один мешканець буде, він тобі зростати, насправді кажучи. Є болото. Зростай в болотах. І справді, може, з якогось виробництва можна на болото перекинути. Але це не прям сильно допоможе зростанню. Ось, плюс дві їжі до торгівельних шляхів з цього міста. Так, це в цьому місці. Якщо з цього міста пускати торгівельні шляхи, там буде плюс дві їжі з цього. І давайте звідси також виведемо поселенця сюди. Ой, поселенця працівника. Ось тут побудую шахту, і промзона буде давати більше бонусів. Ти. Ну йди поки що сюди, тому що скоро ми до цього лісу дійдемо. Там можна буде ферму побудувати. Так, підкощ. Я побачив, що в тебе добудувалось. Ой, в тебе дуже все погано з виробництвом, так? Так, все не те, що погано, все жахливо з виробництвом. Так, зараз буде. Я тому і, напевно, і не побудував. В тебе гавані ще нема, і гавані нема ще. Тримай спочатку мастаків. О, в Кракові нарешті дев'ять населення. Як так вийшло, що Познань майже найкраще моє місто? Майже. Знову ж. Так в тебе... А в тебе ще лишається крок. Тому ти тримай. Придбаю цю ділянку і будую шахту. Вітаю, в тебе є клітинка з кращим виробництвом. А так, тут в бонус в першу чергу на їжу не треба, просто все тепер більш правильно розподіляй. Ну і непогано. То чи лісопільню можна теоретично. Подивимось. Але тепер тут в Будгощі більше виробництва. Як подивитись, скільки житла в місті? А, дев'ять з дев'яти, тому ти повільно зростаєш. В тебе житла нема. Але бібліотека має дати плюс одне житло. В тебе... Ой, в тебе житла не вистачає. Зараз банк буде, і буде нормально. М, тобто, якщо повільне місто зростає, можливо, тут просто обмеження по житлу. Гавань скоро дасть житло. В тебе також обмеження по житлу. А, ні, в тебе не обмеження по житлу. Щастя мінус один. І тут щастя мінус один. До речі, що з щастям? Що по щастю? Може вам більш щасливим бути, не знаю. І в тебе щастя мінус один. Так, ти працівник. Зачекайте, мені дещо цікаво. Так, від лісопільні. От також отримує бонус, якщо я тут побудую лісопільню. Ось промзона, поруч лісопільня буде. І це також отримує бонус з цього. Ага, тобто ось тут, якщо я побудую промзону. А тут вже є лісопільня, теоретично. І вони не помножать бонус. Але це прекрасне місце для, для промзони. Мене дратує те, що вони прямо під моїм боком розширяють свою військову міць. Шовк один на тридцять кроків. Вони мені, ну, непогано погодитись. Бувайте. Блін, шкода, що Кабул забрав Гданська. Паняшек. Це була непогана клітинка. Так ти чекай. А при цьому до цих паняшок ми не дотягуємось нічим. Це прикро. Хто? А, Краків. В плані. На майстерню будуй. Я випадково збив тобі будівництво. Нас п'ять посланців, <laughs> хочу нагадати.
Так, це флотоводця отримати. Я ж отримував письменника і збудувати святиню. Е, не цікаво. Жодне з тих завдань не цікаве. Ой, Польська імперія, дякую.
There is little has made.
Я навіть не знаю, що я зробив, але дякую. Індустріалізація. Це те, що я хочу. Це фабрику, по-перше, ми отримаємо. О, плюс три продукції, якщо електроенергія є. І плюс один продукція шахт, це прекрасно. Ось coal, coal power plant. Ось ще й виробництво дає. Прекрасно. Це те, що нам треба. Варшава. Тобі б і промзону зробити, і гавань побудувати. Наприклад, гавань, що тут, що тут прекрасно буде стояти. За скільки ти побудуєш гавань? За п'ятнадцять років. Це необхідно гавань побудувати, щоб я міг розширятись в крабах лісопільня. Ну, побудуй, щоб бонуси для промзони дати. І Вроцлав, нехай, нехай тобі піде ця клітинка, потім віддам тобі поняшок. Чи можна буде потім? Ага, можна обміняти. Окей, подивимось. По потребам кожного міста окремо. Хоча я б сказав, що поки що більше... Коротше, тобі більше потрібно. Ну, місіонери, та ну, можете дати мені релігію, якщо хочете. Все. Загін. На. Де твої працівники стоять? Чи обміняємо? Чи Вроцлав нехай ще швидше зростає? Ой, а нехай Вроцлав ще швидше зростає. І тобі явно потрібен працівник, щоб хоча б як мінімум ось тут лісопільню побудувати. Як мінімум. Краків. Банк. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку в описі і на яку зараз знижка є, з якою ви можете придбати її за сорок гривень. Якщо у вас вже вона придбана, залиште рецензію, або якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Ну і ви можете одразу придбати з ді ел сі. З ді ел сі за США за п'ятдесят чотири гривні, я був, був дуже вдячний. Так, Вроцлав, ти молодець, ти щось добудував, ти гавань собі добудував. Ну, точніше, все, що в гавані було. А, я молодець, гавань побудував. Так, тобі сто відсотків потрібен мастак. Також потім риба. Так, я в Варшаві побудував майстерню. Так, давай я тобі не буду ставити, що ви прям ось тут маєте працювати. Просто як захочете працюйте. На монетках тут сконцентрувались. Якщо ви вже на їжі концентруєтесь, то концентруйтесь на їжі прям. За три кроки зроста... будете зростати. Через три кроки, прекрасно. Там вже краще буде. Окей. Жах... А, Сеул. Вони так красиво виглядають. Так розвинулись. Хоча в них ось тут молоко не забудовано, тут молоко не забудовано, тут молоко не забудовано. Де вони працюють? Де весь Сеул працює? Скажіть мені. Ой, Лодзь, до речі, на рибу розширилась. Ой, Лодзь. Лодзь, ти просто окремий витвір мистецтва в нас будеш. Вперед. Брати мету. Тобі необхідна гавань. Ось тут плюс три, плюс три, плюс три, плюс два. Так, де б побудувати? Або ось тут, або ось тут, або ось тут, або ось тут. Давайте ось тут. І тобі прям необхідна гавань.
Так, пливи до риби. Да-да-да, ваше посольство стане окрасою, бувайте. Так, змінити уряд, і, а вже ж я переходжу в торгову республіку. Так, і беремо. Так, перше, ти. Плюс два впливу отримання посланців щоходу, це прекрасно. Давайте кожен перший відправлений до міста посланець. О, ні, давайте плюс одне золото з кожного посланця до вільних міст. Давайте мастаки виконують на дві роботи більше. Ну, ось так, купив всього різного взяв. І насправді так кажучи, дивіться. Качнемо торгівельні шляхи. Плюс два науковця. Плюс два крамаря щокроку. Все. Так, на. Чотири з чотири житла. Через це ти не будеш зараз швидко зростати по житлу. Хоча в тебе багато їжі. Окей, це треба виправити. По-перше, отримати митця, створити альянс. Ось альянс з іншою нацією, не зрозуміло, коли я створю. А Лодзь, тобі б я поміняв мету. Спочатку Гданськ. Тебе промз... промзона повністю забудована, це прекрасно. Торговиця також є повністю забудована. Якщо я захочу тут містечко тобі побудувати. Ось тут можна з плюс один, тут з плюс один побудувати. Давайте ось тут побудую, напевно. Ще ще подумаю. Да, ось тут побудую. Це вже третій район в цьому місті. Краків. Я правильно розумію? А, зараз через крок. Буде там молоко. Так, окей. Лодзь, я забув тебе подивитись виробництво. Тобі треба щось, що дає житло, зерносховище плюс два житла плюс їжа. А вже ж. Так, далі не знаю, придбай. А. Ну, працівники, почекайте в місті, потім вас відправлю. Все одно місто зараз навряд чи буде зростати. Зачекай. А що як? Придбати тебе? На. Все придбав зерносховище. Тепер, бачите, за шість кроків зростати буду. Будую вже гавань. Познань. Можна тобі університет зробити? Ну, в тебе, до речі, в Познані також три. Блін, твої працівники просто на пустих місцях працюють, на пустих клітинках. В тебе випадково нема мастака? Ні, нема. Дивись, Познань. Придбати клітинку, придбати клітинку. І створю собі мастака. Я побудую там... Як їх там? Ви зрозуміли. Лісопільні. Тартаки. Тартаке. То таке. Та таке. Так, так, так.
We have full.
Індустріальна ера. У, я перейшов в індустріальну еру. Кайф. Економіка прорив.
I think the human race beginning of the Industry.
Так. Це все зрозуміло.
We have learned.
Е, воно залагало? А, ні. Вугілля. Так, і по-перше, я бачу вугілля тут, що прекрасно. В тебе є вугілля. В тебе нема мастака для нього, але вугілля є. І все? У вас. А в них взагалі вугілля нема. Сподіваюсь. Ось тут вугілля жах. Тобто в мене одне вугілля на всю країну. Я ж сподіваюсь, вони ділитись будуть. Не будьте жадібними, діліться. О, зачекайте, а скільки я тут? Ого, тут дуже багато виробництва буде в цій клітинці, дуже багато. Так, мастак, теоретично, якщо я тебе кину сюди, шість кроків будеш йти. Лише почекати, поки добудуються, добудуєтесь ви, і щось наново зробити. Так, Вроцлав, випливай. Рибку будеш ловити. Так ти. Ну, Так, давайте плюс один за кожне закінчення торгівельного шляху. Бо в мене багато торгівельних шляхів відносно. Могло бути більше, але вже як є. Так, перше парова тяга. Є каналізація. Є медик. Прикольно. Давайте почнемо з будівництва замків, просто щоб вже розібратись. Так, Краків. Ти щойно побудував промзону? Бо в тебе з'явилась можливість фабрики і так далі робити. Де твої люди працюють? Зачекайте, тут є непобудоване молоко, тут є непобудоване молоко. Ти знущаєшся з мене? Роби собі мастака. Вроцлав. Ти молодець, що зробив собі мастака. В тебе є гавань, але в тебе нема ні, ні промзони, ні студ містечка. Студ містечка. Диви, дивіться, якщо я побудую тут, то ми отримаємо бонус і від. І від того, що тут буде лісопільня, і від того, що тут буде стратегічний ресурс, і від того, що тут буде граніт. Ну, справді, кращого місця нема. Купую, купую цю клітинку одразу. Ставлю будуватись. І цей працівник потім відправиться будувати тут лісопільню. Я забув, кар'єр. І по ітогу ця промзона буде, ну, і, ну, дуже прекрасна. Якщо не ідеальна. Так, хто ви тут? О, ого. Воркшоп дає плюс три культури. То найняти? Гаразд. Давай в Познані. Ти в Познані з'явився тут і даю. Я отримую Евріку на рандомну технологію. Винайдення радіо. Прикольно. М, тобі... В тебе дві. А, ні, в тебе чотири роботи залишилось, все нормально. Плюс дві їжі, плюс дві продукції, плюс два золота. А, зачекай. Там не було плюс дві продукції? Коротше, просто як факт тепер прекрасне місце є. Далі наступне, що ти йдеш тартак робити, а потім, потім кар'єр на граніті побудуємо, і тоді ця промзона буде плюс чотири давати. По ідеї. А, ти не даєш тут через те, що це шахта, тому що це не твоя шахта. Я тебе зрозумів. Ти, що ти собі побудував? У тебе вісім з семи житла. Що тут? Ну, до речі, кар'єр тепер плюс одну їжу, плюс двоє продукції дає. Так, для тебе проблема те, що в тебе нема житла. Фабрика не дасть житло. І coal plant не дасть житло. Тобі потрібні мастаки, знаєте чому? Як мінімум ферми дають житло. Можна ось тут, ось тут, ось тут ферму побудувати, і це вже хоча б якесь житло. Так, я тикнув на наступний крок, але вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його піддивився, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!